Вітаю! Сьогодні п'яте грудня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Ось ці кульки – це плодові тіла дощовика грушовидного. І він зростає тільки на деревині. В молодому віці, поки плодове тіло біле всередині, це гарний їстівний гриб, як і дощовик їстівний. Ну а зараз вже він тільки випускає спори. На пеньочку зустрілася міцена. Вона витримала і сніг, і нічні морози. І он ще красуньки які. Ще навіть зустрічається опеньок несправжній цегляно-червоний. Ще й не старі екземпляри. Впізнати його дуже легко. От зараз по оцим ось залишкам таким волохатим по берегу шапинки. Ніжка в таких цегляних тонах, біля шийки вона світла. Ну, тут пластинки, екран не передає, насправді вони більш трошки сіроваті. Це не отруйний гриб, але не їстівний, тому що дуже-дуже гіркий. Але, як бачите, витримує морози. А це вже неочікувана знахідка у грудні. Це часничник великий. Дуже гарний їстівний гриб. Гриб спеція. Я їх дуже люблю. Така характерна чорна ніжка і дуже сильний запах часнику. Це на сьогодні перший їстівний гриб. І зараз я хочу походити, подивитися ці повалені дерева. Мені потрібні клени. І там є вірогідність знайти зимовий опеньок. От на тому поваленому дереві щось я бачу таке трошечки помаранчеве. Зараз хочу подивитися. Мені здається, що там може бути фламуліна. Треба перебратися на той бік спочатку. Мені не здалося, і зараз я вам покажу ці чудові знахідки зимових опеньків. Подивіться. Ну, по-перше, це повалений клен. І, до речі, ото також повалений клен. Я там також бачу трішечки грибів. Але тут їх більше. Давайте роздивимося. І ось подивіться, які красуньки.
Прям такі молодесенькі грибочки. Тут можна помітити, що вже ніжка починає темніти трохи, а шапинки такі світлі-світлі. Там малеча тільки буде. Дивіться, яка гарна малеча. Зимовий опеньок або фламуліна оксамитоніжкова. Дуже гарний їстівний гриб. Має таку слизьку шапинку. Ось дивіться, молоденькі гриби. Я, до речі, прямо такої форми ще не зустрічала. От вони реально як цвях, цвяхи виглядають. А тут тут крупні шапинки. Це вже спори випустили грибочки, але все рівно, подивіться, шапинки ще світлі. Потім ось, тут же їх чи хтось поїв, чи збирав. Ось малеча. Так, хтось, хтось, мабуть, збирав, а потім передумав. Нам більше дістанеться, правда? Ця малеча, звісно, лишиться. Прям таке багатство на цьому дереві. І ось, що саме цікаве, я це дерево перевіряю кожної зими, бо знаю, що це клен, але жодного разу фламуліни тут не було. А в цьому році, бачите, ще й так рясно. Ну, от ще туди далі трохи є грибочків. І це ж ще не все. Це просто, я не знаю, якесь вау-дерево. Зараз я вам покажу. Не знаю, чому я сюди вирішила подивитися. Але ви тільки подивіться, що тут. Ви бачите? Це глива. Це звичайна глива. Я її взагалі рідко знаходжу у нас. А в цьому році ті дерева, на яких я знаю, що вона зростає, її взагалі не було. Це просто щось неймовірне. Ну просто дива. Ось з цього боку подивіться, як виглядає це дерево. Все в грибах. Тепер потрібно швиденько збирати. Це я з іншого боку цього ж дерева, і ви тільки подивіться, я вперше таке бачу, щоб глива отак от росла з зимовим опеньком. Ви це бачите? Просто щось неймовірне.
Бачите, яка красунька, світлі пластинки. Пахне чудово, свіженька. І така шапинка, бачите, доволі світла. Можливо, тому що вона от під стовбуром зростала. А тут я не знаю, чи хтось з'їв, чи зірвав. Бачите, отут от видно, що шапинка вже більш притаманна гливі такого сіруватого кольору. Ой, ну тут мені прям цікаво, як вона тут так виросла з фламуліною разом. І як її так... Ну, фламуліна дуже маленька, її я лишу. Ось ці гриби я з превеликим задоволенням візьму. І зараз подивлюся ще, може, десь тут є глива. Я сьогодні у ліс після роботи прийшла, тому кошики я не брала. Але в мене є авоська, є ніж і ножиці. І не дуже багато часу. Бачите, яка темна ніжка вже стає. От стільки грибочків в мене вийшло. Тут ще купа лишилася дрібненьких. Можливо, перед Новим роком позбираємо. А тепер давайте спустимося туди до того дерева. Тут з фламуліни тільки ось ця родинка, але я вам хочу інше показати. Яка краса! Це все часничник великий. І це букова деревина, бо він зростає тільки на буковій деревині. Ніколи в грудні не збирала ці гриби. Це просто неймовірно, що зараз ще можна такі гарні екземпляри позбирати. Я цьому дуже-дуже рада. Яка ж гарна, просто неймовірно гарна тремела помаранчева. Яка велика, ще маленька буде. Я дуже її люблю. Тремела помаранчева або дрижалка помаранчева. Гарний їстівний гриб з лікувальними властивостями. За смаком ніякого смаку вона не має. Вона набирає в себе аромати і смаки всього, що ви до неї додасте. А на цьому дереві ще, дивіться, залишки осінніх опеньків. Це ж треба.
Я здивована, і він ще, бачите, свіжий. Ще. Я не буду їх брати, тому що після морозів їх не рекомендують вже збирати. Надзвичайно цікаво. Це, до речі, також повалений клен. Дуже цікаво спостерігати роками за одними і тими самими поваленими деревами, як одні грибниці починають витісняти інші. Тут була дуже гарна грибниця зимового опенька, але вже другий рік нічого особливо тут не зростає, проте з'явився осінній опеньок. Дивіться, який величезний трутовик, як здалеку виділяється на фоні зимового лісу. А я тут трошечки зупинилася позбирати траметес різнобарвний. Дивіться, який класний. Просто чудові екземпляри. Дивіться, ідеальний, просто ідеальний. І ось тут от ще його доволі багато. Ось бачите, єдине, що він так в ожині, треба обережно збирати. Я зараз трохи позбираю. Просто чудові екземпляри. Траметес різнобарвний, гарний лікувальний гриб. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Пощастило сьогодні з їстівними грибочками. Як бачите, тут в мене чотири види. І ще ось тут в мене траметес різнобарвний, доволі багато з однього, з однієї колоди, і його я буду сушити. Ну, а тепер для початку давайте помиємо гриби і приготуємо декілька страв. Я дуже люблю зимовий опеньок і збирати, і смакові якості його мені подобаються. А ще також, коли розумієш, наскільки він корисний, які лікувальні властивості має. Але я не люблю його мити через те, що в нього оця слизька шапинка, і до неї весь бруд, він прилипає, що його дуже складно потім відчистити. І зазвичай ідеально вимити його не завжди виходить. Тому я намагаюся в лісі якомога ретельніше почистити ці гриби, бо там ще доволі добре сходить цей бруд, а коли ви у воду кинете, то він навпаки приліпає, як на мене. Ну, от зараз я дам трішечки відмокнути цим грибочкам і тоді вже помию.
Готувати зараз будемо гарячі бутерброди з фламуліною. І для цього я фламуліну помиту дуже добре відтиснула отак от від зайвої вологи, це важливо. І зараз потрібно її подрібнити. Тепер до грибів я натираю цибулю, додаю сіль за смаком, мелений чорний перець, яйце. Додаю столову ложку борошна, можна і без борошна, але гриби будуть виділяти дуже багато вологи і буде складно перевертати бутерброди. А далі все просто. Смажити я буду на вершковому маслі і просто на хліб намащую нашу грибну масу. Якщо грибна маса трохи отак от вилізла, це нічого страшного. Просто я її отак от нагору сюди підбирала, на верхню частинку. Бутерброди виходять дуже соковиті, смачні, трошечки солодкуваті. І дуже довго їх засмажувати не потрібно через те, що фламуліна її можна і сирою їсти. І тепер лишилося прикрасити їх зеленню. Ці бутерброди можна також приготувати і в духовці. З гливи я зараз буду готувати відбивні. Я її добре помила, також відтисла добре зайву вологу і зараз її буду відбивати, щоб вона стала м'якшою. І от в цьому місці вона стала дуже-дуже м'якенькою. І так повторюю з усіма шматочками. Ці грибочки ідеальні для зимових салатів. Тут в мене пекінська капуста, морква та червоний перчик. Зазвичай до такого салату я додаю часник. І сьогодні замість часнику буду використовувати часничник. Він нам його замінить. Часничник можна їсти в сирому вигляді, це абсолютно їстівний грибочок. Ніжки в нього трошки жорсткуваті, тому от їх треба ретельно дрібненько порізати, а шапинки м'якенькі, їх можна не дуже дрібно нарізати.
Запах часнику вже на всю кімнату. Дуже смачні сирні соуси виходять з цим грибочком. Тільки потрібно кидати його до страви в останню чергу, за декілька хвилин до приготування. Інакше оцей і смак, і аромат, він зменшується і зникає, чим довше його готуєш. Сіль за смаком, олія, трохи горіхів, насіння кропиви і зверху викладаю нашу тремелу. І зараз прикрашу. Це квіточка бораго, мене донька дуже їх полюбляє. Так, і трішечки грициків з зірочником. І відразу заграло новими барвами. Смачний та корисний салат. Відбиту гливу тепер треба посмажити з обох боків, і після того, як я буду перевертати, тоді я буду солити і перчити. Смажена глива виходить дуже смачна, можна зверху ще трохи вершкового масла додати, але звісно, що це страва не на кожен день, смажене не дуже корисно, але інколи можна. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!